Чи відчували ви коли-небудь, що Всесвіт вас ігнорує? Ніби ви просите і бажаєте з палаючим серцем, але нічого не змінюється. Ви помічаєте знаки, повторюєте афірмації, візуалізуєте, але двері залишаються зачиненими, і тоді з'являється тиха, майже сором'язлива думка: невже Всесвіт про мене забув? Це той біль, про який мало хто говорить вголос, але який багато хто носить у собі. Це відчуття порожнечі, коли тебе не чують, навіть якщо ти кричиш мовчки. Це відчай намагатися налаштувати своє життя на щось більше і не відчувати жодної відповіді. Але що, як Всесвіт увесь цей час відповідає просто мовою, яку ти поки що не навчився розпізнавати? Карл Густав Юнг казав, те, що ви не усвідомлюєте, повертається до вас як доля. Можливо, ми говоримо не до того, не тією мовою, не про ті бажання. Істина полягає в тому, що Всесвіт ніколи не говорить «ні». Він лише відображає твою найглибшу внутрішню переконаність. Ти можеш просити миру словами, але якщо всередині вібрує страх, саме страх почує Всесвіт. Ти можеш бажати любові вустами, але якщо твоє несвідоме переконане, що ти цього не заслуговуєш, то проявиться лише порожнеча і брак. І саме тут з'являється мудрість Юнга. Він навчав нас. Несвідоме – це не просто склад травм, а живе поле, наповнене символами, архетипами та тонкими посланнями. Всесвіт говорить із тобою через твоє несвідоме. Якщо ти не розшифруєш цю мову, відповідь завжди здаватиметься мовчанням. Уяви собі, що Всесвіт – це радіостанція. Вона веде мовлення двадцять чотири години на добу, а твоє несвідоме – це приймач. Якщо він налаштований на хвилю дефіциту, страху, самопокарання, скільки б ти не просив процвітання, сигнал ніколи не прийде ясно. Тому перший крок до того, щоб Всесвіт сказав «так», знаходиться не ззовні, він усередині. Спілкування зі Всесвітом починається із самопізнання. Подумай зараз, що ти просиш у Всесвіту останнім часом і, що ще важливіше, у що ти справді віриш, що гідний. Бо Всесвіт не відповідає на твої усвідомлені прохання. Він реагує на твою підсвідому переконаність. Чи відчуваєш ти себе гідним того, про що просиш? Чи готовий ти прийняти це? Чи за твоїм бажанням ховається страх? Якщо це торкнулося твого внутрішнього світу, пам'ятай, ти робиш перший крок на шляху трансформації. Наша подорож – це внутрішня алхімія, це танець між твоїм істинним «я» і життям, яке б'ється ззовні. Невидиме починає говорити, і не просто говорити, а відповідати. Всесвіт не розуміє розкиданих слів, він читає енергію, цілісність і ясність. Ось чому перший спосіб говорити з ним – це опанувати мистецтво, формулювати справжні наміри.
Більшість людей не знають, чого насправді просять. Вони кажуть, що хочуть любові, але просять того, хто залатає їхні внутрішні порожнечі. Кажуть, що хочуть грошей, але всередині зляться на тих, хто багатий. Кажуть, що хочуть миру, але плекають внутрішні конфлікти. Ясний намір – це не просто думка, це вібрація. Юнг казав, що психіка як дзеркало. Вона відображає те, що всередині, і проєктує це назовні. Тож, якщо твій намір народжується з нестачі, Всесвіт може лише відобразити ще більше нестачі. Є простий тест. Запитай себе: я прошу це зі страху чи з любові? Якщо відповідь – страх, страх залишитися на самоті, втратити контроль, не впоратися, тоді прохання заражене. Але коли ти просиш зі стану присутності, сприйняття, зі сміливості бути собою з усіма своїми почуттями, твій намір стає маяком, і Всесвіт завжди йде за світлом. Тобі не потрібні складні формули, тобі потрібна присутність. Коли ти збираєшся просити, вдихни глибоко, відчуй, що стоїть за цим бажанням. Це крик про допомогу чи поклик душі. Ти хочеш щось, що зцілить, чи просто відволіче від болю? Будь чесним. Всесвіт краще відповідає на правду, ніж на досконалість. Уяви, що твій розум – це озеро. Якщо воно каламутне, повне хаотичних думок, придушених емоцій і суперечливих бажань, ти кидаєш у нього камінь, свій намір, і хвилі розходяться без напрямку. Але якщо озеро спокійне, камінь створює ясні та сильні хвилі, і вони торкаються всього навколо. Ясний намір народжується з емоційного самопізнання. Бажання – це хотіти чогось, щоб заповнити порожнечу. Намір – це зобов'язання прожити те, для чого ти прийшов, прийшла у цей світ. Коли ти приймаєш свій біль і все одно вибираєш йти, коли ти розумієш, що поки що в процесі, але все одно проявляєшся з ясністю, ти активуєш частоту наміру. Ясність – це акт мужності, це сказати «я тут», ось чого я хочу, і я готовий стати тим, ким потрібно бути, щоб це прожити. Коли ти робиш це, Всесвіт чує і починає рухатися. Іноді м'яко, іноді як землетрус, але він завжди відповідає. Усвідом, що ти не можеш почути відповідь, якщо не вмієш заспокоювати розум і відкривати серце. Мова душі не кричить, вона шепоче. Ти вже помічала, що іноді Всесвіт відповідає не словами, а тонкими відчуттями. Тривога в грудях, мурашки без причини, сон, який знову і знову повертається. Це форми, через які життя шепоче те, що розум поки що не здатен зрозуміти. Проблема в тому, що ми настільки занурені у зовнішній і внутрішній шум, що забуваємо, як слухати.
Ми чуємо страх, тривогу, критикуючий голос розуму, але не чуємо інтуїцію. А інтуїція – це мова, яку Всесвіт використовує найчастіше. Карл Юнг називав це інтуїтивною функцією, здатністю відчувати невидиме, розпізнавати патерни до того, як вони проявляться. Інтуїція – це прямий канал між тобою і цілим, але вона працює лише тоді, коли ти заспокоюєш внутрішній хаос. Скільки разів у тебе було відчуття «я знав, знала, що це трапиться», або відчуття «щось підказувало мені не йти». Ми називаємо це збігом, але Юнг називав це синхроністичністю, чарівна зустріч між внутрішнім і зовнішнім світами. Але щоб помітити цю зустріч, потрібно бути присутнім, потрібно повернутися в тіло, потрібно довіряти відчуттям, у яких немає логіки, але є правда. Згадай ті моменти, коли ти думав про людину, і вона тобі дзвонить, або коли відбувалося щось важке, а одразу після приходила несподівана благодать, ніби Всесвіт усе перебудовував. Це не випадковість, це відповідь. Це відповідь у символах, відчуттях, рухах душі. І ти зможеш почути його лише, якщо готова уповільнитися. Слухати Всесвіт – це мистецтво. І це мистецтво починається тоді, коли ти перестаєш намагатися контролювати все розумом і починаєш відчувати серцем. Розум хоче доказів, інтуїція хоче, щоб ти просто довіряв. І це страшно, тому що нас навчали вірити лише в те, що можна доторкнутися, але невидиме таке ж реальне, як і матеріальне. Іноді ти відчуєш заклик змінити шлях, навіть якщо все зовні здається правильним. А іноді ти почуєш тихе «ні», коли зберешся знову повторити старий шаблон. Слухати значить вибирати зростати, вибирати вийти з автопілота і дозволити життю вести тебе навіть без карти. Інтуїція не завжди м'яка, іноді вона кричить. Кричить у болю, який ти ігноруєш, у повторюваних сценаріях, у почуттях, які приходять без причини. Усе це комунікація. Це Всесвіт говорить: подивися всередину. Ти хочеш отримати відповідь – замовкни. Інтуїція – це міст між свідомим і несвідомим, між тим, ким ти думаєш, що є, і тим, ким ти є насправді. І коли цей міст відкритий, Всесвіт може перейти ним і заговорити з тобою, але він перейде лише, якщо ти готовий слухати. Іноді здається, що життя жартує над нами. Ти думаєш про щось, і це відбувається. Зустрічаєш когось випадково, і ця людина змінює твоє життя. Втрачаєш можливість і незабаром розумієш, чому так мало бути. Ти називаєш це збігом, але в глибині відчуваєш, тут є щось більше, щось влаштоване з точністю і сенсом, який логіка не пояснює, але серце впізнає.
Юнг називав це синхроністичністю – таємний танець між тим, що ти відчуваєш, і тим, що відображає світ. Чарівне дзеркало, у якому Всесвіт відповідає не словами, а подіями. Немає випадковостей, коли душа пробуджена. Усе, що ти зустрічаєш ззовні, це символічна відповідь на те, що звучить усередині тебе. Але більшість людей цього не помічає. Вони так поглинені поспіхом, контролем, раціональністю, що не бачать ці маленькі чудеса. Ти хочеш говорити зі Всесвітом? Навчися розшифровувати знаки, які він надсилає. Синхроністичність не приходить з інструкцією. Вона приходить як відчуття, як зустріч, як повторюваний знак, який несе в собі послання. Ти вже помічав, як одна й та сама фраза звучить із різних джерел. Або як одна й та сама тварина з'являється знову і знову, або як одне й те саме число переслідує тебе. Це Всесвіт говорить. Питання лише в тому, чи слухаєш ти. Синхроністичність – це найбільш витончена відповідь, яку може дати життя. Вона показує, що все пов'язано, що ніщо не відокремлене, що час нелінійний і що твоя душа знає шлях ще до тебе. Але це не про те, щоби нав'язливо інтерпретувати кожну дрібницю. Це про те, щоб відкритися таємниці з повагою, а не з тривогою. Це про вміння відчувати, коли щось сяє інакше, коли звичайне стає символом, коли повсякденне стає священним. Синхроністичність відбувається не для того, щоб тебе розважати. Вона відбувається, щоб тебе направити. Вона вказує дороги, які ти, можливо, сама б не вибрала, але які в глибині твоя душа вже знала. Скільки разів ти чинила опір чомусь, а це все одно відбувалося? Скільки разів щось пішло не так, лише щоб привести тебе до чогось набагато кращого? Це не невдача, це розумність життя. Це Всесвіт говорить, це не твій шлях, з любов'ю, навіть якщо це боляче. Синхроністичність часто приходить у масці хаосу. Але потім усе складається, ти просто озираєшся назад і бачиш, як кожне падіння, кожна втрата, кожна зустріч, навіть найважчі, вели тебе до більш справжнього місця. І коли ти починаєш довіряти цьому, коли перестаєш боротися з потоком і починаєш танцювати з ним, життя стає легшим. Ти перестаєш стільки просити і починаєш спостерігати. Ти перестаєш намагатися все контролювати і починаєш налаштовуватися, тому що розумієш, Всесвіт, не обслуговуючий твоїх бажань, він – дзеркало твоєї душі. І коли душа в спокої, світ починає сприяти. Синхроністичність – це тихе так від Всесвіту, це її спосіб сказати «я поруч, я чую, довіряй».
Чи запитувала ти себе, чому, навіть просячи у Всесвіту хороші речі, приходить біль? Ти просиш любов і приходить відторгнення. Ти прагнеш миру і з'являється конфлікт. Ти просиш ясності, і життя занурює тебе в хаос. Здається несправедливим, чи не так? Але що, якщо це теж відповідь? А що, якщо Всесвіт із хірургічною точністю показує тобі те, що ще заважає тобі прийняти те, чого ти так сильно хочеш? Карл Юнг називав це тінню. Тінь – це все те, що ти придушила, відкинула, сховала і що через це керує твоїм життям із-за лаштунків. Тінь – це не зло. Це просто те, що було забуто. Це частина тебе, яка відчуває гнів, ревнощі, невпевненість, заздрість, страх. Але саме там живе і твоя сила, твоя гола правда, твоє найглибше бажання бути цілісною. Всесвіт не дає тобі те, що ти хочеш. Він дає тобі те, що навчить тебе стати тим, ким тобі потрібно стати. І часто це вимагає, щоб ти подивилася у біль, у рану, яку ти ховаєш роками, у ту частину себе, яка не почувається гідною, яка боїться бути покинутою, яка саботує все, коли щастя близько. Всесвіт суворий, але сповнений любові. Він точно показує, де вузол, не щоб покарати тебе, а щоб ти змогла його розв'язати. Це те, чого Юнг навчав найсильніше. Зцілення починається із зустрічі з тінню. Заперечувати її – значить жити наполовину. Зустрітися з нею – значить почати жити по-справжньому. Тож якщо тобі здається, що Всесвіт тебе випробовує, можливо, він просто викриває, показує тобі, що потрібно інтегрувати, щоб твоє «так» стало справжнім. Бо як ти приймеш любов, якщо все ще боїшся бути відкинутою? Як ти приймеш достаток, якщо глибоко всередині віриш, що гроші – це погано? Відповіді живуть у тіні, і розмова з нею – це акт сміливості. Це неприємно, але це вивільняє. Ти починаєш бачити, що біль – це не покарання, це запрошення. Запрошення до дорослішання, до цілісності, до того, щоб перестати розриватися між тим, що ти показуєш, і тим, що ховаєш. Бо в глибині Всесвіт найсильніше відгукується, коли ти чесна сама з собою. А бути чесним – це не означає бути ідеальним, це означає бути справжнім. Визнати «так, я боюся», «так, я саботую», «так, я почуваюся маленькою іноді», але все одно обирати йти. Тінь не хоче зруйнувати тебе, вона хоче бути почутою, хоче, щоб ти поглянула на неї зі співчуттям.
Коли ти перестаєш боротися з нею і починаєш розмовляти, відбувається справжня магія. Ти більше не ведена нею. Ти починаєш вибирати з усвідомленістю, з присутністю, з любов'ю. І Всесвіт це відчуває, бо вібрація автентичності – одна з найсильніших у Всесвіті. Вона чує, коли ти говориш «я готова подивитися на себе». Саме в цей момент вона починає говорити «так» частіше. Після того, як ти попросила з ясністю, вислухала серцем, розпізнала знаки і прийняла свою тінь, настає момент, коли залишається лише здатися. І ні, це не про те, щоб здатися як переможений. Справжня здача – це не капітуляція, це довіра. Це коли ти перестаєш контролювати результат і починаєш жити так, ніби так уже в дорозі. Ти відчуваєш тілом, що перебуваєш у потоці. Ти знаєш, що те, що прийде, буде найкращим, навіть якщо це не те, чого очікував твій розум. Здача приходить, коли его втомилося боротися і сутність обирає плисти. І саме в цей момент Всесвіт відповідає найсильніше, тому що твоя вібрація повністю змінюється. Ти перестаєш вібрувати в нестачі і починаєш випромінювати цілісність. Ти перестаєш гнатися і починаєш притягувати. Ти перестаєш шукати ззовні і починаєш впізнавати всередині. Юнг знав, настає момент, коли розуміння вже недостатньо. Розум хоче пояснень, але душа хоче спокою. А спокій приходить лише коли ти відпускаєш. Відпускаєш потребу передбачити, відпускаєш бажання все контролювати, відпускаєш прагнення довести, відпускаєш постійний захист від можливого болю. Здача – це стрибок у темряву з вірою, що земля з'явиться. І часто лише стрибнувши, ти побачиш, як шлях простеляється під твоїми ногами. Ти вже переживала це чи не так? Той момент, коли все здавалося неясним, і ти просто зробила глибокий вдих, вибрала довіритися. І раптом усе почало вибудовуватися. Це не збіг, це відповідь Всесвіту на твій акт віри. Здача – це тихе «так», яке ти говориш першим і яке Всесвіт потім відображає. Але увага! Здатися не означає стати пасивним. Це означає діяти з присутністю, але відпустити контроль над результатом. Це означає сказати «Я довіряю, що все, що моє, мене знайде, а все, що не моє, навчить мене». Це і є справжня молитва, проста, глибока, щира. І коли ти входиш у цей стан, Всесвіт схиляється перед твоєю вірою. Бо віра – це не просити, сподіваючись на щось, це жити так, ніби ти вже отримала. А віра – це чистота, і Всесвіт відгукується на вібрацію, а не на сумніви. Можливо, зараз усе, що тобі потрібно, це перестати просити і почати дякувати.
Не тому, що все ідеально, а тому, що ти в мирі з тим, що є. А цей спокій відчиняє двері, яких відчай ніколи б не зміг торкнутися. Твоя здача – це найпотужніший знак довіри, який ти можеш послати. І Всесвіт уважно слухає тих, хто віддається серцем. Коли ти говориш із Всесвітом із ясністю, слухаєш серцем, розпізнаєш знаки, приймаєш свою тінь і віддаєшся з любов'ю, ти більше не намагаєшся змусити так статися. Ти стаєш самим так, і все навколо починає відгукуватися.